Мати вишила дорогу рушниками вам на долю, ти серце не край, а вночі молила Бога. Дай же дітям щастя, моїм дітям щастя дай. Ой, не солодко, а гірко, нас буває на весілля, грають і співають дзвінко, нас музики в Україні. Ой, на щастя, ой, на долю, за нову міцну родину, молодий з молодою, доньку народі та й сина. Серце батьківське все знає, як нелегко відпускати, хоч сльози збирай, я й сам колись казав їй. Не журіться, мамо, ой, не журіться, мамо. Ой, не солодко, а гірко, нас буває на весілля, грають і співають дзвінко, нас музики в Україні. Ой, на щастя, ой, на долю, за нову міцну родину, молодий з молодою, доньку народі та й сина. Дякую! Любіть один одного, будьте мені здорові, щасливі. Все вже позаду, і ми всі маємо вже веселитися і радіти, і любити один одного. Не забувати, що все круто. Дай Боже вам всього найкращого, щоб ви жили в мирі. Ваше середовище, щоб було вашим прекрасним світом. А ваш прекрасний світ, він теж зі мною. Я в ньому разом. А ви в моєму. Люблю безмежно і буду любити. Спасибі за вашу любов, за ваші серця. Будьте здорові і щасливі!